Ну що, друзі, і знову всім привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. Друзі, знову у мене новенькі орхідеї. Звісно, є орхідеї, які я купувала самостійно, а є трошки і подарованих. Тому я чекала, поки отримаю всі орхідеї, бо вони прийшли не одночасно, там з інтервалом у декілька днів. Але щоб не показувати кожну окремо, я покажу вам їх в одному відео. Тому, друзі, думаю, дуже вам буде цікаво подивитися на мої новиночки, на мої подаруночки. Тому бажаю всім приємного перегляду. Звісно, орхідеї я розпакую, як завжди, за кадром, щоб не займати ваш час на ось це розпаковування посилочок, а вам вже покажу орхідеї розпаковані. І так, друзі, розпакувала я своїх красунечок. В цій посилочці у мене було тільки дві орхідеї. Решта орхідей, це я вам покажу ті орхідеї, які я отримала на протязі останніх декількох днів. Почну вам показ із цієї красунечки. Це, друзі, у мене подаруночок. Це орхідея дуже гарна, яка називається Грозетто. Ось вона яка красунечка. Подарувала мені її моя подружка Наталя. У неї вже є така орхідея. І пам'ятаю, коли вона виставляла її і показувала, мабуть, в TikTok, я прокоментувала, що яка вона красуня, тепер і я собі таку хочу. Вона взяла і подарувала мені ось цю красунечку, щоб в мене теж вона була в колекції. Не дивлячись на те, що в неї маленька кількість розкритих бутонів, бачите, є дуже багато ще бутонів, які потрібно відкрити. Ну, звісно, всі вони не відкриються, бо, звісно, під час транспортування вони трошки стресанули, ну, можливо, навіть в коробці десь там трошки прим'ялися і пошкодилися, тому вони, бачите, потихеньку починають засихати, але це не критично. Бачите, на цьому цвітоносику один бутончик і на цьому один бутончик. І, здається, ось, ні, тут поки що все добре. Але, бачите, вони потихеньку будуть відкриватися. Поки що я її не поливала. Бачу, що поливати поки що не треба. Давайте покажу вам корінчики. Вони є, бачите, вони не мокрі, вони і не пересушені, вони зараз в такому якраз стані, що поки що поливати орхідею не потрібно. Бачите, трошки, звісно, горщик зацвів водорослями, але це нічого.
На здоров'я корінчиків та самої рослинки це ніяк впливати не буде. Ось її назва Грозетто, дуже гарна як назва, так сама орхідея. Ось її гарний здоровий кущик. Звісно, фірма Mimesis дуже хороша, люблю рослинки від цієї фірми. Тому ось вона перша красунечка, яку я вам сьогодні показала. Давайте перейдемо до наступної. Наступна орхідея – це орхідея «Солодка дівчинка». Придбала я її по зниженій ціні вже 250 гривень, всього-навсього. Ось така неймовірна красунечка. Звісно, вона у мене є і в підлітках, але ну, підліток ще дуже маленький, в розмірі 1,7, хоча і він вже дав цвітоносик, але все одно по такій ціні солодку дівчинку не взяти було просто гріх. Тому придбала собі солодку дівчинку. Знаєте, друзі, сиділа вона у такій торфяній суміші, і, ну, не знаю, знаєте, як працює нова пошта. І коли я її розпакувала, вона вся була вивалена із тієї магазинної посадки. Тому я вимушена була одразу після розпаковки її пересадити. Зараз покажу вам її кореневу. Ось, друзі, пересадила одразу в той же горщик, в якому вона і приїхала. Просто промила його, промила корінчики від цієї торф-суміші, помістила в цей горщик, додала своєї кори, яку нарізаю сама. До речі, хочу пояснити вам одразу, що бо багато виникає питань у дівчат, які і замовляють кору, і питаються, що, друзі, кора соснова, я збираю, висушую і нарізаю її сама. Також її продаю, але, знаєте, такого, вірніше, масової такої продажі з продажу кори у мене нема, бо нарізаю я її сама, і в мене є дівчата, постійні клієнти, які постійно замовляють дуже великими партіями, там по 20, по 30, по 10 літрів, по 15. І дуже рідко, коли там хтось замовляє по 4, по 5 літрів, тому, ну, це дуже важка, друзі, робота, але, повторюсь, у мене є постійні клієнти і дівчата, в яких дуже великі колекції і які постійно повертаються і замовляють кору. Тому, друзі, бачите, ось ці шматочки кори, це саме та кора, яку я нарізаю. Додала трошки, звісно, ну, декілька шматочків там керамзиту, і також додала кори із попередніх магазинних посадок. Кору я ніколи не викидаю, ну, якщо вона хороша, бо є, бачите, посадки, які посаджені в такі торф-суміші або дуже така дрібненька кора, тоді я такі не зберігаю, я одразу їх викидаю. А є, погляньте, так як у Давайте у цієї орхідеї, бачите, ось такі шматочки гарні. Ось у таких орхідей, з таких посадок я кору зберігаю. Просто її промиваю, просушую і потім додаю вже до таких вже домашніх посадок. Тому орхідеї дуже гарно адаптуються і посадка стає така збалансована. Ну, якщо ви кору не зберігаєте ось таку з попередніх посадок, або у вас ще, можливо, це перші пересадки, то можна додати будь-який вологоємкий компонент, або кокочіпси, або трошки моху всередині, до середини посадки. Ну, і так збалансовуйте ось такі свої посадочки, і тоді у вас ну, буде волога розподілятися рівномірно по всій посадці, бо просто ось ця кора, вона ще просто не вологоємка. Вона стане вологоємкою тільки через деякий час після декількох поливів. Тому майте, друзі, на увазі. Але з такою корою і правильною посадкою у вас ніколи не буде перезволоження ґрунту. І в такій посадці корінчики не будуть загнивати, а навпаки будуть дихати, ну, звісно, якщо ви все правильно зробите. Ось вона, красунечка, солодка дівчинка. Звісно, є ось такі, бачите, плямки, але це через те, що вони їхали в пакеті, а вже у нас досить тепло, і трошки квіти, бачите, як кажуть, запріли в пакеті, і тому від цього виникають ось такі чорні цяточки. Але це на здоров'я орхідеї ніяк не впливає. Ось така красунечка, солодка дівчинка. Так, друзі, наступна орхідея, яку я також купила по знижці. У мене, друзі, до речі, був вже цей сорт орхідеї, але в один прекрасний момент вона просто розсипалася. Звісно, купувала я її не в такій якості, купувала я її також була по знижці, хоча це був і свіжий привіз, там була трошки проблема із кореневою. Думаю, візьму, трошки підлікую, відчухається. І я її ще навіть була не пересадила, а вона взяла і розсипалася. Це, друзі, чарівна орхідея Белота. Ось вона, яка красунечка. Дуже я жалкувала, якщо чесно, що втратила цей сорт орхідеї, але, як бачите, ну, сталося це взагалі на днях, але дивившись пряму трансляцію із продажу орхідей, якраз був розпродаж перед новим привозом. У дівчат я побачила ось цю красуню, вона якраз була в єдиному екземплярі, і ось вона тепер знову в мене є. Хоча, подивіться, вона була по знижці, але подивіться, в неї ще є ось такі розгалудження. Просто вона вже хотіла пити, а дівчата її не хотіли поливати, бо, звісно, перед тим, як відправити орхідею, її потрібно просушити. Ну, а це для дівчат додаткові такі навантаження. І так у них роботи вистачає там підписувати, відписувати людям, потім пакувати, відправляти на пошту, ну і так далі. А так вони зробили хорошу знижку.
І мені, як покупцеві, було приємно, і у них було менше роботи. Тому, друзі, ось я її вже трошки полила. Зараз вам покажу її кореневу. Ну, трошки корінчики зараз будуть виглядати ось так, бо полила я її декілька хвилин тому, тільки водичку злила, бачите? Але корінчиків тут є багато, корінчики здорові. І ось так моя красунечка виглядає. І таким чином я знову повернула цей сорт до своєї колекції. Погодьтеся, він просто неймовірний. Я дуже люблю ось такі відтінки останнім часом, такі ніжні. Тому ось, друзі, ось ця красунечка тепер знову є в моїй колекції. Ну, друзі, і ще одна красунечка, яка була по зниженій ціні. Це також дуже гарна орхідея. У мене, до речі, є дітка цієї орхідеї, але поки вона зацвіте, пройде ще досить так гарно часу. Добре було б, якби вона <laughs> заквітла наступного року, а можливо навіть ще потрібно буде більше часу для того, щоб дітка адаптувалася і наростила гарну кореневу, а потім вже цвіла. Ця красунечка, як я вже сказала, також була на уцінці, ну, на знижці, але бачите самі, стан рослинки хороший. Також гарне коріннячко. Ну, зараз його погано видно, бо ой, ось, бачите, бо вони политі і, звісно, їх набагато гарно проглядати, коли вони трошки такі просушені. Ось які від шиї жирні корінчики. І зараз вам покажу саму квіточку. Це, друзі, орхідея Падова чи Падова. Ось так вона називається. До речі, також у дівчат, коли я зайшла в чат, там ну, не дуже дівчата розумілися на сортах, і коли дівчинка сказала, що, ну, яка продавала ці орхідеї, тому що, повторюсь, це був прямий ефір в TikTok, і вона сказала, що в неї є багато ось цих орхідей, але каже, чомусь вони, ну, ніхто не хоче ось цю красунечку. Потім я написала, що, типу, я бронюю, вони мене вже впізнають, що в мене така гарна колекція. І ведуча мене запитує, що, типу, Світланка, там це щось, каже, гарне, це якийсь сортовичок. Кажу, так, це дуже красива орхідея, це орхідея Падова. Я, каже, не знаю, чого її ніхто не хоче. Вона дуже класна, тому підписуйте мені ще по такій ціні. Боже, кажу, гріх не взяти. Навіть якщо, друзі, я зріжу ось цей цвітоносик, бачите, тому що вона вже відцвітає. Ну, видно, також вчасно не полили і, звісно, квіти трошки стресанули. Але після того, навіть якщо я зріжу ось ці магазинні букетики, із пробуджених бруньок вона дуже швидко видасть новеньке цвітіння, і вона вже буде квітнути в домашньому цвітінні, і ви побачите, наскільки це красиве цвітіння та ніжне цієї орхідеї. І ви не повірите, після того, як я забронювала цю орхідею, і коли я сказала, що це за сорт, одразу полетіли броні, і цей сорт розібрали як гарячі пиріжки. А потім ведуча ще так розсміялася і каже, що скільки я вже, ну, скільки ці орхідеї стоять вже в мене на оцінці, на розпродажі, ніхто їх, каже, не хотів. Поки, каже, Світланка не написала, що це за сорт, і поки люди не побачили, що вона собі взяла, і потім, каже, розгребли все до єдиного екземпляра. Ось так, друзі, бачите, і собі прикупила хорошого такого ніжного сортовичка по хорошій такій привабливій ціні. І також людині допомогла розпродати ці орхідеї. І також ці красунечки будуть вже поповнювати колекції інших дівчат також. Ну, ще одну красунечку вам показала. А цю, друзі, красунечку я залишила, як кажуть, на закуску, на сам кінець, щоб ви нею намилувалися. Думаю, багато хто подивиться на листочки. Звісно, я їх трошки пшикала, і вони зараз такі мокрі, але, думаю, крап, який на них присутній, ви вже побачили. Це просто неймовірна красунечка. Ось вона яка пишна. Ось, друзі, ви тільки погляньте на цю красу. Бачите? Це орхідея Formation. У мене, друзі, є орхідея сорту Jillian, така ж сама, листочки в крап, але в неї більше присутньо білого. І крап такий трошки, знаєте, розтягнутий. Тут крапу більше, але погляньте, яка вона неймовірна. Хоча дуже багато дівчат, також ця орхідея була замовлена у прямому ефірі в TikTok, хоча дівчата сперечалися і казали, що це Манхеттен, але Манхеттен не така. У Манхеттен ось цей крап, він розповсюджений по всіх пелюсточках орхідеї. А бачите, у Formation є ось такі краї рожеві, без крапу. Але просто ви погляньте на це цвітіння, я постійно до неї підходжу, я нею милуюся. Взагалі, друзі, хочу вам сказати, що стресостійка. Ось бутони вона відкриває, це вже відкриті бутони у домашніх умовах. Ось цей також не скинула. Але і приїхала вона до мене ось така пишна, дуже багато квітів, все як я люблю. Ви знаєте, що я люблю, щоб було багато відкритих квітів, якщо це свіжа поставка, бо вони будуть ще тішити мене своїм цвітінням досить довго. А от коли орхідеї приходять всипані всі в бутонах і лише тільки декілька квітів відкриті, то, ну, якщо орхідея досить така стресостійка, вона відкриває потім свої бутони вже в домашніх умовах, але є такі орхідеї, які дуже чутливі до стресу, вони вже в домашніх умовах після транспортування поштою дуже багато орхідей скидують бутони. Але ось ця Formation, ну просто це щось неймовірне. Тепер, друзі, у мене є Jillian, тепер у мене є Formation, є ще, ви знаєте, орхідея Манхеттен, яку я також хотіла придбати до своєї колекції. У них, до речі, листочки всі в крап. Є ще орхідея дуже гарна, пам'ятаю, мені її були подарували. Також відтінки схожі, але у цієї орхідеї багато ось такого однотонного відтінку і трошки всередині крапу, вона називається Б'юмонт. А є ще також ще орхідея схожа на ось ці орхідеї за кольоровою такою гамою. Там якийсь дракон, я вже навіть забула, як вона дослівно називається. І, знаєте, в мене тепер виникло таке бажання зібрати ось ці всі орхідеї у своїй колекції. Ну, окрім орхідеї Б'юмонт. З Б'юмонт у мене щось не виходить. Б'юмонт у мене, знаєте, як нарощувала листочки. Якщо вона видає новий листочок, решту нижніх листочків вона відсушувала. І у моєї орхідеї Б'юмонт, не дивлячись, що в неї була хороша коренева, постійно були тільки три листочки, два бокові і постійно молодий, ну, який виростав. І все. Ось так постійно вона себе поводила до тих пір, поки в неї не почалася гниль шиї. І, як я вже сказала, в мене їх були дві, і з обома була така історія. Більше я цю орхідею до колекції повертати не хотіла. Хоча вона частенько, ну, потраплялася в завозах, але, ну, бажання її придбати у мене не було. Тому, друзі, ось така неймовірна орхідея Formation разом з іншими орхідеями поповнила мою колекцію. Так, загальна кількість моїх красунечок у моїй колекції за ці декілька днів ось зросло на 5 орхідей. Це, як ви бачите, подаруночок Грозетто, Падова, солодка дівчинка, ну і, звісно, орхідея Белота. Ось такі неймовірні красунечки потішили мене, тому, думаю, вам було цікаво також побачити їх. Я з радістю поділилася ось цими красунечками новенькими.
І сподіваюся на те, що з ними буде все добре, і вони будуть постійно тішити мене своїм гарним цвітінням. Ну що, друзі, на цьому все. Ось, поділилася з вами ось такою порцією новенької краси. І, як завжди, я хочу побажати вам на закінчення свого відео тільки здорових орхідей, пишного цвітіння, щоб ваша колекція також поповнювалася вашими хотілочками, навіть якщо вони не в ідеальному стані, а навіть якщо їх можна придбати по оцінці за досить такими гарними та доступними цінами, але щоб вони у вас все ж таки були і обов'язково вже квітли і радували вас цвітінням у домашньому такому виконанні. Тому, друзі, до зустрічі на моєму каналі.